Вітаю всіх, хто завітав до мене в гості. Сьогодні буду смажити сирні пампухи на сметані. Для тіста мені потрібно 400 г борошна, 500 г сиру кисломолочного, 100 г сметани, 2 яйця, 100 г цукру, чайна ложка соди, столова ложка оцту, щоб погасити соду, цедра апельсина в мене заморожена та ваніль. В миску всипаю цукор, яйця, сметану, додаю апельсинову цедру та все розмішаю гарно вінчиком. Всипаю соду, гашу оцтом, додаю сир, всипаю трошки ванілі та всипаю борошно. Замішую тісто. Тісто я замісила, тісто ось таке, досить м'яке. Тепер залишаю, навіть трошки липкувате. Залишаю тісто приблизно на півгодини, хай відпочине. Тісто постояло, ділю тісто на дві частини, змащую стіл гарненько олією і роблю ковбаску. Можна борошном притрусити, але я не притрушую, тому що борошно потім пригорає. Ділю ковбаску на маленькі частинки, підкочую до середини і роблю таку кульку. А можна просто відщіпувати і робити кульки так. Кому вже як легше. Можливо, відщіпувати легше. Зробила я всі кульки, вийшло в мене 51 кулька. Ну, якась одна більша, друга менша, я не важила. І зараз буду смажити. В добре розігріту олію викладаю пампухи, обертаю. Декілька разів обертаю, щоб добре вони просмажились всередині. Так смажу всі пампухи. Тарілку застелила паперовими рушничками, щоб стекла олія на рушничок. Потім буду перекладати вже в миску.
І так зараз виймаю всі пампухи. Ось вийшла ціла миска пампухів. Зараз я один візьму ще теплі. Покажу, які всередині. Ось такі м'якенькі. Зараз попробую. Дуже смачні. Пампухи вийшли смачні, але мені трохи мало цукру. Треба дати трошки більше цукру. Хто любить солодке, 150 грам цукру. І, можливо, замість сметани можна дати кисле молоко, тому що сметана трошки тісто осідає, а на кислому молоці вони були б ще пухкіші. Ну, такі пампухи я робила перший раз, на другий раз попробую вже зробити, додати кислого молока. Кому сподобався рецепт, то насмажте таких пампухів, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю добра, здоров'я та мирного неба над головою.